Будьмо. Привіт.
You know what to do.
Ти знаєш, що роби. <gasps> Ні, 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 ні. То що я вгадав? Я минулого разу вгадав? Але чому обов'язково мусить хтось померти? Якщо все це не має значення, не чіпай її. <laughs> Твоє життя є нескінченним, але нескінченним саме в тому плані, що ти постійно продовжуєшся через інших і, перероджуючись, стаєш іншими. Ну, якби ніхто не казав, що в циклі переродження ти обов'язково рухаєшся в часі вперед. Можливо, ти рухаєшся в будь-якому напрямку в часі. Тобто ти теперішній можеш переродитися в минулому. Типу, ось так. І якщо в світі є тільки одна душа, і вона постійно перероджується, то якось це ось так. Якесь таке пояснення. Може таке бути, що я міг не взяти ніж? Я міг не взяти ніж? Навіщо я взяв ніж? Усім привіт, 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 привіт. Сьогодні у нас Cube Escape Paradox. Дуже вже я хочу подивитися, чим же ж все закінчилося. Ну що ж, готовий? Давай я тільки заберу з собою ще пісню Гарві. Хочу, щоб вона була зі мною. І давай вже вип'ємо цей синій еліксир. І дізнаємося, що ж буде. Будьмо. Почорнів, почорнів. Він її знайшов. Знайшов свою душу. Травмовану. Вже нічого він в руки не бере. Бачу двері. І тільки двері. Чорний метелик. Опа! За стіною. Так, окей, це неприємно. І люди з озера, я так розумію. Ключ. Вони всі стежать. Вау, оце просто така кріпова штука. Тільки гляньте, капець. Вау, клас, мені подобається. Ну що ж. Ходімо. Стрілка показує йти сюди. Але ноги показують, ніби йшли туди. Ходімо за стрілкою.
О, стрілка сюди показує. Ну, вперед по-любому, бо немає більше куди. Ще сюди. Вперед, ще сюди. Ще сюди. Ще сюди. Назад. Назад. Сюди. Далі. Назад. Сюди. А ось і я. Мапа. Я, який вже один раз тут заблукав. Мені треба право, вверх, право, право, вверх, вверх, вліво, вверх, вверх. Добре. Право, вверх, право, право, вверх, вверх, ліво, вверх, вверх, право. Привіт.
You know what to do.
Ти знаєш, що робити. Ні, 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 ні. То що я вгадав? Я минулого разу вгадав? Там ще хтось бігає. Олень. Я минулого разу... Це я вбив її? Я її вбив? Що? Чому? Як? Я можу цього не зробити.
We are all trapped.
Ми всі тут в пастці. Нічого немає. Ще будуть глухі кути. Ну ще ніби буде два. Стіна. Ха-ха-ха. Окей. Так, а мене ще хтось з'їсти може тут? Чи що? Так, ну-ка, я повернувся назад. Тепер сюди. Вниз. Вниз. Ніде нема підказок. Що? А типу... Куди ж мені? Не знаю. А як тепер дізнатися?
Ну він мені тільки сказав, що я... Ага, бачу, побіг. Ще побіг. Ще побіг. Мабуть, вперед. Ще біжить. Біжить. Вперед. Біжить. Ой. Біжить вперед. Біжить.
Please embrace your corrupted soul.
Будь ласка, осором свою травмовану душу. Тобто, мені потрібно сюди? Ні. Мені потрібно сюди. Ні. Як? Ось сюди мені потрібно, бачу. Все. Сюди, сюди. Сюди, сюди. Сюди. Так. Ще один раз назад. І сюди. Є. Я тут. Мені потрібно сюди. Так, сюди. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. 1, 2, 3, 4. Що? Хвилиночку. Так. 1, 2, 3, 4, 5. А, поняв. Сюди на один бік, 1, 1 вперед, 2 вперед, 3 вперед. І далі сюди. Добре. 1, 2, 3. Сюди. Сюди. Агов. Зніми його. Зніми його. Ні. Олень побіг. Що, за оленем я слідувати не можу, так? Стоп! А хвилиночку. Мені стрілка сюди тільки показала, так? Але якщо ось так зроблю. Сюди, сюди і сюди. Олень побіг. Ще побіг. Ще біжить. Далі біжить.
Далі біжить. Ще біжить. Біжить. А я сліду тепер за оленем? Що відбувається? Привіт.
I know you have made your choice.
Я знаю, що ти зробив свій вибір.
Use your corrupted soul.
Скористайся своєю травмованою душею. На тобі, знімай йому цю штуку з голови. Навіщо ти оленя залишив без голови? Це що за приколи в тебе? 3. Я тепер можу дістатися туди до цього, до входу, так? Ну давайте будемо пробувати. Каже, що я зробив свій вибір. Але чому обов'язково мусить хтось померти? Якщо все це не має значення. Не чіпай її. <laughs> Ні, не використовуй. Ні. Це саме я винуватець. Я так і думав. Я знову там. Де я? Я раніше тут був? Я раніше тут бував? Чи ж вона тут? Ой, що? Ні, не треба мені нічого. Ой, ні, та не треба. Я вже все зрозумів. Дякую. Ось чому парадокс. І наскільки ж довго його душа буде там блукати? Він одночасно всі ті душі. Бачите, синій еліксир. Синій еліксир. Він випив синій еліксир і він став цією самою темною душею. Треба буде, значить, ще розбиратися, що там далі, що там є ще. Наразі я просто не знаю, <laughs> я не знаю, що сказати. Ну, тобто, оця моя підозра, вона, бачите, вона справдилася. Насправді, він саме і є тією душею, яка вбила дівчину.
І кожного разу він тут опинявся, і він кожного разу робив те саме. Тут так і вже майбутнє показано, що він дивиться на себе, і це він є цією чорною душею. Чому, як? Навіщо? Я знову тут застряг. Чому це відбувається постійно? Чому це так повторюється? Ніяких відповідей, одні запитання. Він має стати лідером озера. Оцей чоловік, який тут стоїть, він хоче, щоб саме детектив став лідером, щоб він очолив озеро. От прямо аж не знаю. Якось аж мені дуже важко зрозуміти. Тобто, детектив розслідував вбивство. Він вийшов на оце ржаве озеро. Знайшов, що вона тут лікувалася. Після чого він прийшов сюди, і тут з ним він зустрівся з нею і дізнався, що її тут саме якось з душею її щось роблять. І після того сам він сюди потрапив. І вона в дуже якомусь цьому суперечливому стані такому. І вона після того ще казала, що хтось один з нас має померти. І мені кажуть, що я маю зробити правильний вибір, і що я вже зробив свій вибір. Але я не робив вибір, і я не знаю, як мені зробити так, щоб не вбити її. Якщо обов'язково хтось має померти, то чому саме вона? А чому я? Навіщо взагалі хтось має померти? Чому вони обоє не можуть продовжувати жити? Що? Я не розумію. Не розумію. Потрібне якесь розтлумачення, взагалі не знаю. І він знов і знов може опинятися тут всередині. Він може повторювати це нескінченну кількість разів. Що це має відбутися? Зміни, якісь зміни в ньому мають відбутися. Він повинен якось по-іншому почати усвідомлювати себе і світ, людей. Оскільки в майбутньому лідер озера стане рибою. Він сказав, що він вже не в нього залишилось дуже мало часу. Він стане рибою, тобто він перестане бути лідером озера. Значить, він піде в озеро, він стане частиною озера. І тепер хоче, щоб саме детектив перейняв на себе цей обов'язок. Але щоб він перейняв на себе цей обов'язок, йому потрібно що? Нескінченну кількість разів переосмислити себе, прожити життя нескінченної кількості душ, знати, що всі душі, які є в озері, це все душі його душі.
Що він це всі? Коли ти усвідомлюєш, що твоє життя є нескінченним, але нескінченним саме в тому плані, що ти постійно продовжуєшся через інших і, перероджуючись, стаєш іншими. Ну, якби ніхто не казав, що в циклі переродження ти обов'язково рухаєшся в часі вперед. Можливо, ти рухаєшся в будь-якому напрямку в часі. Тобто переродитися ти можеш, ти теперішній можеш переродитися в минулому. Типу, ось так. І таким чином він, якщо в світі є тільки одна душа, і вона постійно перероджується, то якось це ось так. Якесь таке пояснення? Я зовсім не зрозумів. Складно. Тобто, якщо ти маєш цю отруєну душу, і йому сказали, скористайся своєю отруєною душою. Що? Я міг не брати ніж? Можливо, я міг не взяти ніж? Може таке бути, що я міг не взяти ніж? Я міг не взяти ніж? Я міг від нього відмовитись? Я міг просто пройти вповз? Навіщо я взяв ніж? Я міг не взяти ніж? Ого, тепер мені це не буде давати спокою. Мені через це казали, що я вже зробив свій вибір, бо я вже взяв ніж. О, тепер я не знаю. Я дуже сильно прошу, щоб мені допомогли, розтлумачили, пояснили, нічого я не зрозумів. Капець, оце це. Що? Що? Оце то на мене зараз нахлинуло іржавим озером. І яка це гра в циклі має бути наступною для... Можливо, там щось пояснять? Що йде після парадокса? Треба подивитися. О. Вау. Я просто колосально здивований. Окей. Тепер хочу вам, я тут для себе записав, що обов'язково треба вам дати загадку. Крім того, що я сам мав цілу купу загадок, розв'язував їх. Ви мені зараз допоможете ще з тим, щоб, можливо, пояснити, щоб я трішки зрозумів. А може ви теж такі в шоці і не знаєте, що це таке було. Ой, перепрошую. Але ось. Якщо дивитися на світ очима вчених, То ми приходимо до цікавого висновку, що з точки зору вчених наш Всесвіт є нескінченним тільки в одному напрямку. В часі, звісно, не в просторі, в часі. От ми вважаємо, що Всесвіт чомусь почався з Великого вибуху, а далі рухається в нескінченність. І там оця нескінченність, вона ніколи не закінчується, все, і там точно нескінченність. Надалі. Але при цьому є якась темна сила, темна матерія, яка розштовхує наш Всесвіт так, що він починає віддалятися. І віддаляється при цьому ще й з прискоренням. І це означає, що в далекому-далекому майбутньому майбутні дослідники Всесвіту будуть дивитися на нього і будуть бачити тільки молочний шлях, тільки ту галактику, в якій ми живемо. І не зможуть бачити ні одну іншу галактику, бо вони будуть настільки далеко і з настільки великою швидкістю віддалятися, що ми просто не зможемо бачити світло від них. Так от, для тих дослідників з майбутнього, для них Всесвіт буде таким, який включає виключно тільки їхню галактику і більше нічого не існує. І з їхньої точки зору, якось вони там будуть для себе пояснювати, що там з нашим світом, як він там виник, ще щось. І вони, звісно ж, будуть думати, що Всесвіт існує нескінченно в одному напрямку, і вони не будуть навіть приблизно уявляти, що було до цього. Просто будуть будувати якісь теорії, які, звісно, не будуть включати те, що таких галактик, в якій вони знаходяться, була нескінченна кількість, і усіх їх розштовхувало з настільки величезним пришвидшенням і швидкістю в результаті, що вони просто віддалилися на таку відстань, що світло від них просто не може долітати. І не відстань, а на таку велику швидкість, що світло не може долітати. Це для них буде звучати абсурдом. Так от, чому ми вважаємо, якось так егоцентрично вважаємо, що той стан Всесвіту, в якому він зараз знаходиться, і те, як ми розуміємо, що він утворився, є істиною, при цьому вказуючи, що отам є кінцева точка 4,5 мільярда років тому, 4,8 мільярда років тому, що оце отам Всесвіт почався, а до цього отам нічого не було. Звідти почався і далі вже в нескінченність вперед рухається. В часі вперед. Панове, можливо, є якась загадка Всесвіту, яка була такою ж, як ось те, що все-таки галактики з часом настільки сильно віддалятимуться одна від одної, що просто перестануть існувати одна для одної. Тому так, не варто бути упередженим. І так, що ми можемо упускати? Що могло бути, що могло існувати в Всесвіті таке, що ми навіть уявити собі не можемо?
Через те, що ми народилися після того, як це відбулося. Оце цікаво. <laughs> Можете подумати собі, що ж там написати, або ще щось. Хай вас теж трішки покине сон, як іноді покидає сон мене. Так, через подібні думки. Окей! А наразі я шокований з цього. Я вернувся знову ще раз сюди, бо тут я прям шокований, я не знаю. Я правильно здогадався, що це саме його душа вбила дівчину. Але чому я мусив вбити дівчину? І дівчина ж померла не на озері, не в озері. Дівчина померла в будинку. Чи не померла? Я заплутався. Коли ти знаходишся в озері, ти не знаєш, що насправді було і чого насправді не було. Це цікаво. Добренько. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Усім бажаю максимально щасливого життя. Сподіваюсь, що ви будете задавати питання і продовжувати шукати на них відповіді. Знаєте про ту річ, що діти, які в дитячому садочку, вони про світ довкола і про всесвіт задають стільки цікавих запитань. Проте діти, які навчаються в старших класах школи, таких запитань не задають. Їм все абсолютно байдуже. Тому, якщо ви можете крізь життя пронести оцю допитливість дитячу, будь ласка, проносьте її. Наївність. Щось таке, що не вірите ви в щось, або навпаки вірите. Фантазію, уяву. Залишайте це собі. Не дозволяйте цьому світу, в якому ми опинилися. Точніше, світ в нас прекрасний. Цьому суспільству, в якому ми живемо, яке теж значною мірою дуже хороше. Але є в ньому пороки, які змушують нас відмовитись від нашого дитинства. Не відмовляйтеся від себе малих. Ось так. Філософія. <laughs> Окей, все. Все. Любіть себе. Любіть маму. Якщо хочете, бажаєте, можете любити ще й мене. <laughs> Все, усім самого гарного, чудового, прекрасного. До зустрічі. Пока-пока.